І так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро пожаловать на нове продовження про себе і друзей. Сьогодні дізнаєтеся продовження. Друзі, хто не дивився продовження, то дивіться в ссылці в описанні. Або з подсказкою. І так, що вам розказую про себе? Та нічого такого нема, ну, є розказання. Вчора була, ну, неділя. І ні, суботу почему. Короче, блять. Так, в суботу було таке нормальне, тяжелый день був. Людей там багато. Капець, друзі, я на роботі був в суботу, там людей багато, я там брав ці коші, торби і на місце поклав, там поскладав, блядь. Я замучився трохи. Капець просто. Отакі справи. Тяжелый день був. Я цілий вечір в суботу там почивав, блін. І все. А це вчора неділя була, вихідний, знову, виходить. Оце мені вже не пише Даша, каже, і вона пише: "Привіт, привіт". Я теж так само пишу, вона так і само пише, як справи, в мене все нормально. А я їй пишу, як справи, а вона каже, а їй пише не очень, щось сталося. Що сталося? І стало щось, ну, якщо на її настрій. О, я придумав. І знаєш, в цьому ролику, як, ну, якщо ролик вийде по ВК, або на YouTube вийде цей ролик, називається. Ну і буде цей ролик називатися Я піднімаю настрій в Даші. І це вийде ролик на мене на каналі, бо там є. Друзі, дивіться весь плейліст Вова я з Дашею там плейліст пишу. Якщо сьогодні ролик вийде, як я піднімаю настрій Даші, і буде цей ролик вийде на канал. Таке. Даша це така, ну, хороша дівчина, ну одну не можна оставити. Залишить. Оставить це по-російськи, а залишить. Ну, таке, зараз тут бутилки, я зараз рукавиці вдягну, бо руки в мене змерзнуть. Бо зараз тут мінусова температура.
Друзі, пишіть в коментарі, яка у вас погода. У мене тут, блін, мінус 8, 8 до 10. Так, 5:18. Чекаємо автобус. Він зараз приїде. Це Даша каже, що не очень, значить, сьогодні ролик прийде, я піднімаю Даші настрій в Роблоксі. І ви. Ну, таке. Що скажете? У мене рука змерзли пальці. І так. Я знаю один іде. Блін. Я знаю одну ідею, у мене, ну, всі дає. Як підняти Даші, ну, настрій. Я вже починаю Дасі через казати, на Даша. Не ім'я Дася, а Даша. Це може маленький, як то сказати, малюк казати Дася, а не да, як про я говорю Даша. Я вмію. Як на дівчатка Дарина, Даша, Дар'я. Отак.
Ну то що, мене Маша і Даша і Катя є, все. А Домініки нема, блядь. А, ще Аня є, блядь. Вона вчора не заходила. Вона вчора хотіла мене на суботу, я хотіла з нею пограти, я на неї обідався, вона мене просто в п'ятницю, я грав в Roblox, що в метро, вона втекла, тупо втекла, я на неї обідався. Просто вона тупо і не, ну, не звертала внимання. Що просто, блядь, я звати не буду. У мене вже настрій пропав у п'ятницю, потім субота пропала настрій і неділя вже, а вечором мені підняло настрій, коли Даша рядом була. А Даша знає, як підняти настрій. Вона може поцілувати або як той хлопець дівчат дівчини сексом займається, во. Отак. Та я знаю, як просто підняти Даші. Купити подарунок, заходити в кафе, сходити в парк, можна піти в кінотеатр або зайнятися цим сексом. Отак. Якщо Даша согласиться. Я знаю, як. А в кінці я займусь цим. Ну, не ролики, а в ігри є. Якщо знову напише мені в личку, я напишу, можемо наче сходимо куди-то, я тобі настрій подніму. Я знаю, як один спосіб, ну, як спосіб підняти Даші. Я не напишу в личку, я навіть скажу. Напишу, Даша, можемо кудись сходимо куди-нибудь, а вона напише, а, наприклад, парк. Окей, зараз заїду туди по тебе, і там буде такий сюрприз. Бо я хочу з Дашою бути, а не з тими дівчатами. Вони мені пишуть: "Привіт, привіт, давай, давай". Я не хочу такими дівчатами бути, я хочу з Дашою бути. Блять, в мене рука змерзла. Холодно, блядь, мороз, блін, ненавижу цей мороз. Ёб твою. Ага, холодно. Ой, блядь, рука змерзла. Я не хочу, щоб в автобусі холодно, блядь, змерз просто.
Ай, блядь, я не чувствую пальців мене. Ну зараз дивися, я одягнувся, я зберився і поїхав і до 145-го автобуса. Ну, виходить, мені їхати ще одним автобусом, блядь, я змерз просто тупо, бо мороз мене бісить. А сьогодні мінус 10 було. Я такий, йоперний театр, сука, я змерзну, блін, до смерті. Ні, я не смерті, надо чай пити. Ну я прийду на роботу, поп'ю чаю, не вже. Ну таке. Друзі, хочете з моїм братом ролик, я вчора почти чуть-чуть зняв. Пишіть коментарі, бо вчора, блін, Артем хоче зі мною зняти ролики, бо я з ним Брукхейвен не хочу зняти. Бо я хочу в неділю зняти ролик по страшилку Роблоксу, там, про, як це сервер називається? Чекати Тобі, оце з лікаря, блін. Ну, сьогодні по Роблоксу страшилка вийде. А ні, по Майнкрафту вийде. Я чо п'ять ночей Фредді не вийде? Ну, три страшилки можуть вийти. Добре. По Майнкрафту вийде хор по Фредді Фазбера. По Роблоксу страшилка вийде там. А ще Блок Маго є страшилки, якщо більше там школа є, страшилка є. Там по. Вчора Брукхейвен вийшов, Фрі Сіті називається. Вийшов. А такий прикольний сервер. Може, там вийде Skywars. То, друзі, не пропустіть, я вчора сказав ролики Брукхейвені. Там вийде ролик, дивіться, там два ролика по Блокмаку. Вийде Голодні ігри і Мендор Містер 2. Завтра Брукхейвен виходить, Метро Сіті у середу виходить. Нічого, я зніму ролик з Дашею сьогодні. Якщо я підніму настрій, постараюсь. Ти, я так напишу Даші, вона українка просто, вона про і ти це. Даша, не постарайся не грустить. Якщо ти грустиш, я можу тобі підняти настрій. Бо я рядом. Я таки напишу в личку. Даша, Даша, постарайся не грусти, я можу тобі підняти.
У мене ідея лайфхак, один лайфхак. Якщо Даша грустить, наприклад, ти купляєш їй квіти і, ну, подарок їй коробок цукерок, їй понравиться. Другий лайфхак. Якщо вона сильно грустить, якщо 5 кружечок, то, ну, якщо грустить, то пишеш в личку, пишеш: може куди-то сходимо, вона каже, напише, наприклад, поїхали, може, в парку посидимо, і я тобі такі новості розкажу. <laughs> Ні, новості потім. Якщо далі понравиться, друге. Заняття, третє заняття. <laughs> Це в кінці можна заняття. А четверте з Дашею по ньому. О, друзья, друзья, уже 145 приехал. Ну что ж, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик, не пропустите, эти ролики входят кожного дня. Ну что, с вами Вова, увидимся, всем пока.